Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизель, автомат, повний привід, класна комплектація. 2014 рік випуску, 187 тисяч оригінальний підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Кузов м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. 18 легкосплавні диски на резині Michelin. Також у нас оптика лінзована, є протитуманки, також омивачі фар по бамперу, по капоту ніяких зауважень так само немає, без піскострую і сколів. Bose акустика, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, всі вікна оригінальні, включаючи лобове, є датчик світла, датчик дощу, релінги на даху, безключовий доступ на кожних дверях. В критичних місцях автомобіль захищений пластиком, на порогах і низ дверей. Комбінований салон, також сидіння з підігрівом, електростоянкове, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат, навігація R-Link сенсорна. Там можна прошити Android Auto чи CarPlay. Також є електропакет в вікнах, дзеркал, Bose акустика, шкіряне мультифункціональне кермо. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в машині немає. Ось такий у нас задній диванчик, на ньому практично ніхто не їздив, він у нас просто як новенький, без потертостей, без продавленостей. Саме дверна карта, все ціленьке, позаду так само є парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися десь в великому місті для новачків. Така шторочка, підсвітка, розетка також присутня. Так у нас відкривається, можна сидіти чи використовувати як столик, спокійно витримує до 200 кг. Такий у нас органайзер, домкрат, ключі, крюк, запаска, знизу сабвуфер, все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Без проблем також можете сюди приїхати і оглянути даний автомобіль. Зараз в наступному відео покажу вам сервісну історію.